Називається читанкою. Перший буквар Федорова був надрукований у Львові за 4 роки до того, в 1574 році. Ну, ми, коли будемо знайомитися з виставкою, ми поговоримо трішки по-іншому. Але нашому букварю, який, власне, і став таким мотивом і поштовхом для того, щоб зробити виставку, виповнюється 445 років. Але у 1598 році з'явився ще один острозький буквар. От йому вже чистий законний ювілей, бо 425 років. І в цьому ж 90-му році з'явилося ще чотири видання, які є виданнями-ювілярами. Серед них «Псалтир» Слідувана, серед них «Часослов». Обидві ці книги теж слугували підручниками в добукварний період. І ще в 1598 році була надрукована, крім Апокрисиса, була надрукована знаменита книжиця в 10 розділах «Острозький збірник полемічних творів», де було надруковано єдиний при житті надрукований твір українського письменника-полеміста Івана Вишенського. Ну, буквально кілька слів про нашу колекцію. І історичні традиції від букваря Івана Федорова, і те, що наша аудиторія на дві третини складається з дітей, спонукали нас до того, що ми почали формувати колекцію. Найдавніший наш буквар — це буквар Феофана Прокоповича, друкований в 1720 році в Петербурзі. «Перше научіння отрокам», як назвав сам він цей підручник. Далі є у нас букварі кінця 19 століття, і є читанки, є букварі для ліквідації неписемності серед дорослого населення початку 20 століття. Є букварі народів бувшого Радянського Союзу, десь ми маємо порядка 250 букварів. Там є і чеченці, і коряки, і чукчі, і ненці, навіть найдрібніші національності, які входили до цієї країни, представлені в цій колекції. Ну, звичайно, ми комплектуємо і наші українські рідні букварі. Є старі букварі, по яких ми ще вчилися, є букварі сучасні, які видруковані в різному форматі, експериментальні, для дошкільнят, для найменших, для середніх школярів. І частинка представлена нашої колекції, є діаспорні видання букваря, одна з вітрин присвячена. Тут ми бачимо видання 40-х, 50-х років, які побачили світ в Канаді, зокрема в Вінніпезі. Є лондонське видання початку 50-х років. Ну і, звичайно, велика колекція у нас букварів мовами народів світу. От, та частинка знову ж таки представлена. Тут ми завжди дякуємо своїм друзям і нашим шанувальникам, які, мандруючи країнами, не забувають нас і привозять нам до нашої колекції, до нашої збірки цілий ряд букварів. Ну, я пропоную, щоб ми зараз почали знайомитися з нашою виставкою. Для того ми перейдемо з вами.